Якось на місяці народився незвичайний кролик.
Я народився.
І сталося так, що він потрапив на землю, де знайшов багато нових друзів.
Привіт.
А що сталося далі, ми з вами зараз і дізнаємось.
Легко та високо.
Це неможливо.
Ну що ж, а давайте легко.
Отже, який результат?
Три голоси за Курта і Пола і десять за Стінгера.
Ну давай.
Що? Було всього три зелених листочки.
Твоя правда, Стінгер обдурив нас.
Стінгер підтасував результати, але я...
У-у-у. У.
Що? Це не моя урна.
Справді?
Дивися, тут немає мого підпису.
Це все пояснює. Стінгер підмінив урни.
Але коли?
А пам'ятаєш?
Вибачте, можете приділити мені хвилинку.
Ну що ж, а давайте високо.
Яким би не був результат, я хочу всім подякувати у виборах і спілкуватися.
Ну давай.
Що Стінгер шахрай, але де шукати її?
У-у. Ой-ой-ой-ой-ой.
Слухаю. Що це за масаж такий?
У-у-у.
Давай старайся, ти дурна комахо.
У-у. Ну що ж, з математики. Ну давай.